Виконуємо номер 1153 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Серед дробів 7 дев'ятих, 17 п'ятнадцятих, 4 четвертих, 9 других, 2 дев'ятих, 9 дев'ятих, 7 перших, 1 сьома, 11 сімнадцятих знайди ті, які: завдання перше менше від одиниці, завдання друге дорівнюють одиниці і завдання третє більше за одиницю. Приступаємо до виконання. Від одиниці меншим є правильний дріб. Правильний дріб – це дріб, у якого чисельник менше, ніж знаменник. Дріб 7 дев'ятих правильний, чисельник менше знаменника, він менше одиниці. 17 п'ятнадцятих дріб неправильний, 4 четвертих дріб неправильний, 9 других дріб неправильних, 2 дев'ятих дріб правильний, у нього чисельник менше, ніж знаменник. 9 дев'ятих дріб неправильний, 7 перших дріб неправильний, 1 сьома дріб правильний, у нього чисельник менше знаменника, і 11 сімнадцятих також дріб правильний, у нього чисельник менше, ніж знаменник. Отже, ми виписали дроби, які менше від одиниці: 7 дев'ятих, 2 дев'ятих, 1 сьома, 11 сімнадцятих. Завдання друге. Дроби, які дорівнюють одиниці. Неправильний дріб дорівнює одиниці, коли у нього чисельник дорівнює знаменнику. 17 п'ятнадцятих неправильний, але чисельник не дорівнює знаменнику. 4 четвертих дріб неправильний, чисельник дорівнює знаменнику. Записуємо його. 9 других неправильний, але чисельник не дорівнює знаменнику. 2 дев'ятих правильний, 9 дев'ятих неправильний, чисельник дорівнює знаменнику. Виписуємо. 7 сьомих дріб неправильний, але чисельник не дорівнює знаменнику. 1 сьома і 11 сімнадцятих дроби правильні. І завдання третє. Більше за одиницю. Неправильний дріб, у якого чисельник більше, ніж знаменник, більший від одиниці. 7 дев'ятих правильний, 17 п'ятнадцятих чисельник більше, ніж знаменник. Отже, дріб 17 п'ятнадцятих більше від одиниці. 4 четвертих дріб неправильний, але чисельник дорівнює знаменнику, не більше від нього. 9 других дріб неправильний, чисельник більше знаменника, отже, він більший за одиницю.
2 дев'ятих дріб правильний, 9 дев'ятих неправильний, але чисельник дорівнює знаменнику, 7 перших дріб неправильний, чисельник більше знаменника. Тому виписуємо 7 перших. 1 сьома правильний, 11 17 правильний. Отже, ми виписали дроби, які більше за одиницю. Це 17 п'ятнадцятих, 9 других і 7 перших. Номер 1153 виконано.